Господар Білого дому екстрено і неочікувано виступив з промовою. Про заяву Барака Обами стало відомо буквально щойно. Руслан Петричка, кореспондент «Голосу Америки» з Вашингтона, зараз на прямому зв'язку. Руслане, добрий вечір. То, власне, чи пролунала вже заява і що доленосного, якщо так сказав 44-й американський президент?
Добрий вечір. Барак Обама так справді вийшов і зробив екстрену заяву з приводу ситуації в Україні. Заява не планувалася і, мабуть, вона була продиктована розвитком подій, які розвиваються зараз в Україні. І я можу сказати, мабуть, ця заява була адресована в першу чергу особисто Росії і Володимиру Путіну. Вона стосувалася того, щоб Обама почав з того, щоб він вимагає, щоб терористи, які контролюють зону падіння літака, залишили цю зону і зробили її вільною для дослідження людей, міжнародних експертів, які приїхали туди, щоб вони перестали займатися викраденням тіл і уламків літака і дали безперешкодний доступ спостерігачам. Барак Обама пішов далі у своїй заяві. Він напряму заявив, що Росія відповідальна за цю трагедію. Володимир Путін, Росія тренувала сепаратистів, надавала їм зброю, надавала їм і зараз надає допомогу. І тепер Росія повинна зробити все, щоб вплинути на сепаратистів, на терористів, які збили літак, і дати міжнародним спостерігачам дослідити цю територію. Сьогодні також Обама також говорив про санкції, які можливо накласти на Росію, але не сказав нічого конкретного. Мабуть, він має на увазі завтрашню зустріч у Європі, яка відбудеться. Але при цьому Обама дав зрозуміти, що США не мусять координувати свої дії з європейцями і готові запроваджувати санкції окремо від них. Київ.
Руслане, дуже дякую вам. Кореспондент «Голосу Америки» Руслан Петричка щойно був на прямому зв'язку із Вашингтона. Там із екстреною промовою виступив Барак Обама, який вимагає від Путіна. Заява була адресована, за словами кореспондента «Голосу Америки», просто очільнику Кремля, вимагає приструнити терористів, яких виховували та плекали дуже довгий проміжок часу.